Що щастя? Се ж ілюзія, це привид, тінь, омана. О ти ілюзія моя, зрадлива і кохана. Криниця радощів, чуття, ти чарочко хрустальна, омано дурного життя, ти помилка фатальна. Я хотів зловить тебе ось-ось, та враз опали крила. З тобою жить не довелось, без тебе жить не сила. З тобою жить важка лежить завада поміж нами. Без тебе жить весь вік тужить і днями, і ночами. Нехай ти тінь, що гине десь, мана, луда, одначе, чому без тебе серце рвесь, душа болить і плаче. Нехай ти тінь, мана, дім, скарб і мрія молодеча. Без тебе жить безглуздий жарт, і світ весь порожнеча. Як той шлемінь, що стратив тінь, хожу я мов заклятий. Весь світ не годен заповнить мені твоєї втрати.